Добрий день! Мене звати Вікторія, учениця 11 класу Пилипо-Олександрівського ліцею. Природа – це казка, природа – це диво. Все для всіх у ній є, йди і ти у природу щасливо, людям радість вона дає, у кожну пору вона чарівна. Придивляйся, пізнавай, природа гарна, тиха й дивна, вчися і спостерігай. У нашому лісі є берека звичайна, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення в Україні, об'єкт природного заповідного фонду Хмельницької області. Розташована вона в межах Віньковецької селищної громади Хмельницького району Хмельницької області, на схід від села Пилипи-Олександрівські. Площа 0,1 гектара. Статут присвоєно згідно розпорядженням облвиконкому від 11.06.1970 року номер 156-р«б. Перебуває у віданні Ярмолинецький лісгосп, Віньковецьке лісництво, квартал 75, відділу номер 6. Береці вже понад 100 років. Ми ходимо на екскурсію до пам'ятки природи, прибираємо біля неї. Ось послухайте легенду, яка сталася в нашому селі. Повертаючись з матір'ю, братом і знайомими жінками з ярмарку, Настя тихенько залишила зморених дорогою людей, які сіли перепочити. Вона минула древнього розлогого дуба і зникла. Пішла Настя у напрямку свого села Пилипи, але додому не прийшла. Настав вечір, а дочки немає. Стурбовані батьки забили на сполох. Що сталося з донькою? Випитували сусіди, чи не бачили ви мою дочку? Але Настю ніхто не бачив. Вранці наступного дня організували пошуки молодої жінки. Односельчани обійшли житні ниви, лісові околиці і галявини. І ось зустріч матері з дитиною. Сумна зустріч. Лежала Настя мертвою, а навпроти інша людина, її вбивця, Мишко Танасків з розщепленою головою. Перед нього лежав обріз. Розривалося материнське серце, ліс і поле наповнений невгамовний плач та крик рідних покійної. Таке воно, людське життя, одним суджено дожити до глибокої старості, а іншим смерть обриває життя в молодості. Коли тіло Насті забрали в село, закривавлений одяг покійної закопали на місці вбивства. Мати Насті Олександра над ямою насипала невелику могилу і посадила на ній барвінок. Пройшли роки, могилка розсунулась, а барвінок розрісся усебіч, нагадуючи людям про дикий випадок у житті села. Зараз, неподалік місця, де була могилка, на галявині росте рідкісне дерево, одинока берека.